Вивчаємо Конституцію України разом. Дійшли ми до дванадцятого розділу Конституційний суд України, стаття номер сто сорок вісім. Що ж написано в цій статті? Читаємо. Стаття сто сорок вісім. До складу Конституційного суду України входять вісімнадцять суддів Конституційного суду України. Ну, так скажу, немало. вісімнадцять суддів. Всіх ще спробуй прокормити. І щоб ще й всі задоволені були, так? <laughs> Президент України, Верховна Рада України та З'їзд суддів України призначають по шість суддів Конституційного суду України. А чому саме по шість суддів? Чому не по п'ять, не по три судді? Навіщо там їх стільки? вісімнадцять аж. Ну, мені здається, то забагато. Суддею Конституційного суду України може бути громадянин України, який володіє державною мовою. Ну, бачите, я вже е, трошки державну мову е, вивчив, став вже нею спілкуватись, тому вже один пункт, е, який мені дозволить е, бути суддею Конституційного суду України. Але читаємо далі. На день призначення досяг сорока років. О, вже другий пункт виконаний. Має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше п'ятнадцять років. Оцю, оцей пункт я не виконав, тому не світить мені бути суддею Конституційного суду. Високі моральні якості та є правником із визнаним рівнем компетенції. Ну, якщо нема стажу, то і компетенції теж нема. Далі читаємо. Суддя Конституційного суду України не може належати до політичних партій, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності, мати представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім науково, наукової, викладацької чи творчої. Ну, цікаво було б перевірити, от взяти всіх вісімнадцять суддів і перевірити кожного. Тільки насправді, не те, що вони там пишуть в своїх деклараціях там, чи тощо, а, а дійсно насправді подивитись, хто вони і що вони, що вони з себе представляють. Я впевнений, що там не все так е, чітко і чисто, як пишеться в Конституції. Наступний абзац. Суддя Конституційного суду України призначається на дев'ять років, без права бути призначеним повторно. Ну, дев'ять років то не маленький строк, скажімо так. Хорошо, добре то чи погано, не знаю. Мабуть, більше погано, чим добре. Тому що коли людина сидить на одному місці багато років, вона вже втрачає ентузіазм, як мінімум. І так, така робота обертається рутиною, тому я вважаю, три роки то було б достатньо, мабуть. Суддя, суддя Конституційного суду України набуває повноважень з дня складення ним присяги на спеціальному пленарному засіданні суду. Присягу складають. Ну, що таке присяга? Просто набір слів, да, якогось змісту, а що, що під ним ґрунтується, це все лише на е, совісті, на їхній совісті. А я вважаю, що у багатьох людей, ну, не відношу, хоча і судді теж бувають безсовісними. Всі люди різні. Конституційний суд України на спеціальному пленарному засіданні суду обирає зі свого складу голову шляхом таємного голосування лише на один трирічний строк. О, е, тоді е, виходить, що кожних три роки міняється голова Конституційного суду України. А повторно він може... А, тут написано лише на один строк трирічний. Ну, повторно, значить, не може бути призначений. Ну, ось така цікава стаття номер сто сорок вісім. Кому до вподоби, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, на, натискайте на дзвоники, щоб нові відео одразу йшли вам в рекомендації.